Полтавські волонтери продовжують допомагати хлопцям на передовій. Майже кожного місяця з цього гаража виїжджає чергова автівка, яку місцеві волонтери ставлять на ноги і відправляють на фронт. Цього разу за допомогою звернулись побратими аж із Сумщини.
Позвонили мої знайомі, як обично, звернулися з проханням: допоможіть хлопці відремонтувати автомобіль. Ми відгукнулися, поїхали під Суми, зацепили на цепочку, притягнули, відремонтували по можливості все, що можемо. І на час передаємо їм 27 механізовану бригаду нашим військовослужбовцям, де проходять службу наші полтавчани із Диканьки.
На цій машині перевозитимуть поранених бійців і надаватимуть невідкладну допомогу. За словами бійців, транспорт на фронті – річ надважлива.
Сказати по-чесному, вона потрібна, кожна ця техніка. Ну, якби щось новіше. Ну, движок зробили тут капітальний ремонт двигателя, коробка, роздатка і по ходовій часті. А так, я думаю, воно ще буде їздити, своє воно від'їздить.
Те, що передається армії, це хлам, можна так сказати. На жаль, що досить багато цього хламу, але все одно ми вже бачимо і нову техніку, і стара вже відновлена. Багато, звісно, що і потребує ремонту, але все одно ми вже бачимо таку надійну армію, яка стоїть за нашими плечима.
Вже сьогодні відремонтовану техніку відправлять на Сумщину, а далі на передову до полтавських бійців. Павло Бардиш та Ігор Ізотов спеціально для полтавських телевізійних новин.